Тому зброя проти вершника війни – любов Божа. Люби Бога та люби ближнього. І це дуже легко можна визначити, який дух діє в тобі, який вершник у тобі. Ти перебуваєш на боці Слова Божого, або ти вже скачеш зовсім в іншій гвардії.
Хто не любить, той убивця людини. Ви від вашого батька диявола, він був душогубом від початку. Бажання вбивати, і це, звісно ж, дух війни. Адже що наповнює нас, коли ми в гніві проти свого ближнього? Все одразу відчувається, який дух. Дух убивства прийшов. І на цьому ґрунті, звичайно ж, і міжнародні конфлікти, і війни, світові війни розв'язалися. Чому? Тому що хтось дав волю. І потім країни на країни, етноси на етноси, народи на народи. І все. І розпочинається глобальна катастрофа. Масове вбивство людей. І ми можемо стримувати це. Амінь.
Так, все дуже просто. Загалом, не любиш – ти убивця. Чи можна щось не зрозуміти, чи можна якось... Не любиш – убивця.